Вітаю! Пройшов місяць після того, як я витягнула хризантеми з підвала, і дивіться, як вони вже розрослись. Їх можна пересаджувати. Подивіться, які вони попускали вже пагони. І з одного куща можна розвести декілька. А на вікні, бачите, вже має цвісти гортензія. Я її також посадила просто гілочку в землю, ніякого кореневіна, нічого не додавала. А гілочку в землю і поливала гарненько. Тепер результат. Як я розмножую хризантеми, покажу на прикладі мультифлори. Так, щоб було видно, показую це. Маточний кущ. Я відрізаю гілочку. Бачите, який оставила корінчик, а цю гілочку відрізала. Відірвала листочки і ставлю у землю, гарно притиснула. Все. Цього буде достатньо. Головне слідкувати за тим, щоб земля не пересохла. Періодично по потребі поливати, і корінчик прийметься. Наглядний приклад цього. Ось є вже гілочка, яку я посадила тиждень назад. Дивіться, вона себе нормально відчуває. Так, з одного куща ми розмножимо декілька. Ось такий вигляд залишився у маточного куща, якого ми розсаджуємо пагінці. Ви дивитесь, от тиждень назад взяла гілочку, і вже отут пішов новий пагінець. Вона починає кущитись. А маточний кущ я розділю три куща мультифлори. Ось такі з корінчиком. Я їх висаджу у горщики. Гілочки ми позривали, посадили окремо. Я зараз покажу, який вони вигляд мають. А маточний кущ поділили. Ви бачите, з одного куща мультифлори у мене вийшло 8 кущиків. У цьому році вже будуть квітнути. Це з гілочок, які я відломала гілочки з маточного куща і посадила в землю. Тиждень назад, дивіться, як вони вже приймаються. Ось оцей, то гляньте. Бачите, вже бокові паростки пішли.
Нічим я не підкормлювала їх поки, тільки посадила в звичайну землю гілочки. А це уже поділ маточного куща. Вони вже з корінчиками. Так що експериментуйте, усе у вас вийде. Головне бажання. І хризантеми дуже красиві рослини, легко укоріняються. І ще сьогодні я висаджу в землю хризантеми крупноцвіткові, такі, як продають на базарі, лимонні великі. Навіть в мене підписано, от бачите, це я з одного букета розвела скільки корінчиків. І зараз я ще при посадці добавлю саджанців. Ви бачите, які вони вже великі виросли. Я беру, відломую половину гілочки. Ось отак відломала, нижні листочки відірвала і в такому вигляді прямо на городі посаджу їх у землю і буду поливати, щоб вони не пересихали. І тоді вони приймаються 100%. І до осені у мене з цієї гілочки вийде ще гарний великий кущ. Молоденький саджанець вийшов. Головне бажання і любов до квітів, експериментування, і все виходить. Ось дивіться, бачите, я вставила осінню гілочку хризантеми. І вона за зиму стала пагони, які вже мають маленькі корінчики. Так що навіть з гілочки виходять кущики хризантем. Ось теж подивіться. Махенький, але вже є корінчики. Я так цю гілочку посаджу. Вона вже корінчик пустила ось. Буде кущ. А зараз йдемо висаджувати. Ось тут у мене розсадник із білої ромашки крупноцвіткової. Ряди у нас широкі, між ними я посаджу ще хризантему. Ось ви бачите, як поробила ямки. Ямку одну від одної роблю на відстані 30 см. Звичайно, було б краще, щоб хризантеми були окремо посаджені. Але так як у нас малий участок, то ми садовимо разом. Вони гарно один з одним ладять. Ось отак розрівняла і садовлю так, щоб молодий пагін був у землі.
Ось. Я відломала одну гілочку, ви бачите, без корінчика. Я її також посаджу в землю. Нижні листочки обірвала і садовлю. З неї також вийде великий гарний кущ. Головне вчасно поливати. А це гілочка, яка відломалася від кущика. Ми її також посадимо, і з неї буде на осінь гарний цвітущий кущ. Що буду робити далі з хризантемами, я обов'язково покажу в наступному уроці. Для того, щоб вони гарно квітнули і були великими, нам треба ще провести деякі процедури. Сьогодні ми висадили великоквіткові хризантеми в землю, але від цього вони не будуть великі, не матимуть великої квітки. Що будемо робити далі, я вам обов'язково покажу. Підписуйтесь на мій канал. Садіть, хай квітнуть і приносять задоволення. До нових зустрічей на каналі.